Якщо ми не будемо відкинемо грип і гострі респіраторні інфекції, то в нас зареєстровано 1367 випадків інфекційних захворювань проти 1014, тобто ми маємо зростання майже на 35%. Чим обумовлено це зростання? Загальний відсоток перехворілого інфекційними населеннями склав у нас 2% проти 4%. Питома вага дитячого населення майже на рівні минулого року, десь 30% з числа захворілих, 32% – це саме діти. Сказати про те, що ми маємо якийсь спалах або незрозуміле зростання, ми про це не кажемо. Ми навпаки кажемо, що 5 місяців минулого року не дали нам тієї картини щодо повноти і достовірності обліку інфекційних захворювань. На сьогодні ця робота вся відновлена, заклади охорони здоров'я всі надають екстрені повідомлення, за якими обліковуються інфекційні захворювання. Багато людей вже повернулося і до міста Харкова, і до районів області. Покращилась навіть діагностика, тому що звернення людей до медичної допомоги, якої вони не мали змоги у минулому році, на сьогодні це більш є актуальним і правильним, і ми бачимо саме зростання захворюваності.